На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Рівненщина до зими готова. Системи в котельнях уже під тиском. Закінчуються і останні ремонтні роботи на теплотрасах. Фахівці звітують, на підготовку комунальної галузі до опалювального сезону витратили близько 40 мільйонів гривень та проклали 8 кілометрів нових трас. Тепер лише просять людей розрахуватись з боргами ще за попередній сезон. Тему продовжить Оксана Жужельська.
Котельня знаходиться в технічно справному стані, все обладнання відремонтовано, відревізовано, система водою набрана, і ми практично готові до початку опалювального сезону.
Ця котельня обслуговує весь мікрорайон Льонокомбінат у Рівному. Попри усі труднощі, холодів тут вже не бояться, адже щойно завершили ремонтувати мережу на виході з котельні. Задоволення це виявилось не з дешевих, метр самої труби коштує 800 гривень, а з роботою набіжить до 2000. Загалом в обласному центрі тепло в квартирах забезпечує три теплопостачальних підприємства, на балансі яких 44 котельні.
Зараз завершується наповнення системи будинками. Практично підбирається, підчищаємося туди-сюди. Вже в нас почався опалювальний сезон, можна сказати, тільки без газу. Вже починають люди деякі скарги, десь підводка, десь радіатор потік, тому що вже питання, система під тиском.
Основна проблема, кажуть фахівці, стара і наболіла в обласному центрі з майже 200 кілометрів теплотрас, 40% мереж просто зношені. Їх хоч частково і замінюють щороку, однак проблеми це не вирішує.
При підготовці до зими використано майже 40 мільйонів гривень. Це все господарство. Зокрема, по теплопостачаючих підприємствах це 9,8 мільйона гривень витрачено. Проложено нової попередньо ізольованої траси 8 кілометрів.
Якщо ж говорити про область, то загалом на підготовку до зими житлово-комунального господарства Рівненщини пішло понад 90 мільйонів гривень. Щоправда, чимало клопотів комунальникам завдають боржники. З попереднього опалювального сезону за населенням тягнеться борг у 53 мільйони гривень. А ще, аби безболісно почати вже новий сезон, комунальники наполегливо просять людей не втручатися самовільно у системи теплопостачання, аби не наробити біди і собі, і сусідам. Проте остаточні і у даному випадку вирішальні корективи в початок опалювального сезону має внести погода. Тепло в оселях рівнян, як і мешканців області загалом, з'явиться тоді, коли середньодобова температура повітря протягом 3 днів становитиме 8 градусів Цельсія. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І в продовження теми Рівненщина увійшла до числа 9 регіонів, які виконали міністерське завдання щодо запровадження технологічного обліку тепла, інформує прес-служба обласної адміністрації. 16 теплопостачальних підприємств краю були обладнані понад сотнею лічильників для технологічного обліку теплоносія. На їх придбання та монтаж пішло майже 6 мільйонів гривень. Це кошти як самих підприємств, так і гроші з місцевих бюджетів. Згадані лічильники дадуть можливість точно порахувати кількість тепла, виробленого котельнями. Колишні жителі села Мочулки Рівненського району, а нині громадяни Німеччини, завітали у своє село, щоб взяти участь у відкритті стели, яку встановили на честь німецьких колоністів. Пам'ятний знак, кажуть місцеві активісти, має нагадувати про 80-річний період в історії села, коли поряд з українцями в Мочулках жило 120 німецьких сімей. Як проходила зустріч колишніх односельчан, бачила Вікторія Катеринчик.
Німкеня Елізабет Манс у селі Мочулки Рівненського району жила 70 років тому. А коли їй виповнилось 7 років, вона разом зі своєю родиною переїхала до Німеччини. Жінка розповідає, з того часу бажання приїхати на малу батьківщину не зникало, адже з Мочулками у неї пов'язано багато дитячих спогадів.
Пам'ятаю, як їхали з батьками в Клевань на ринок, і вони мені завжди купували цукерки і морозиво. Я все життя хотіла сюди приїхати, і коли 4 роки тому мені запропонували, то наче камінь з серця впав, адже я тут народилася і провела найкращі роки свого життя.
Разом з Елізабет Манс до Мочулок приїхало 4 десятка німецьких гостей. Такій кількості іноземців тут же не дивуються, адже останніми роками делегації з-за кордону в село приїздять регулярно.
Нам на душі приємно, що до нас звертаються. Вони одножителі, раніше жили в нас в нашому селі.
А Петро Мельник, пригадуючи минуле, розповідає, як все дитинство прожив поряд з німцями. Каже, у них було чому повчитись. І навіть незважаючи на різний рівень життя німецьких та українських сімей, усі жили однією великою родиною.
То було дитинство, і не знала, одне з другим не знала, що воно може пригодитися в будущому, розумієте? Було часом і билися ми там в школі, ногами копали, і здоровалися. А німці все їли білий хліб, а ми завидували. Маслом намаже, а ми завидували, а у нас мужика був чорний хліб. То всі друзі такі.
Аби вшанувати німецьких колоністів, які жили тут з 1860 по 1940 роки, минулоріч на місцевому цвинтарі відкрили пам'ятник, де вписали імена тих, хто жив у цьому селі. А цього року, аби ніхто з гостей не оминув село, при в'їзді встановили і спеціальну стелу.
Щоб трошки написати десь що це таке село Мочулки, що це таке по географії, по історії. І придумали зробити таку от стелу. А тепер почався новий відлік, можна сказати, нових, нових стосунків, тому що їх вже сюди притягує конкретний пам'ятник на кладовищі і стела. І це частинка їхньої історії.
В майбутньому в Мочулках планують створити ще й власний музей, аби донести історію села до нащадків та привабити туристів. Вікторія Катеринчик, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Рок-урок. Музикою вирішили перевиховувати неповнолітніх засуджених у Дубенській колонії. Для цього до закладу з концертом запросили рокерів із Рівного. Що з цього вийшло, далі у сюжеті.
У стінах Дубенської колонії лунає рок-музика. На запрошення адміністрації сюди приїхали рівненські гурти «Флаєр» та «Земля живих», а також мім-дует «Next Step». Раніше концертів по той бік колючого дроту більшість молодих артистів ще не проводили.
Концерт перший такий виходить, ну, в такій атмосфері. Ніколи такого не було раніше. І хочеться просто подивитися і мати опит, досвід.
Естетична складова є важливою частиною перевиховання неповнолітніх засуджених, розповідають у пенітенціарній службі, а тому концерти за колючим дротом відбуваються доволі часто.
В установі проходять різного роду заходи, хлопці самі учасники багатьох концертів, і їм дуже важливо подивитися зі сторони. Да? Тобто, наприклад, вони виконують пісні, танцюють, у них тут є гуртки, а на даний момент вони мають можливість побачити зі сторони, як то відбувається на сцені, як то відбувається, коли люди професійно виконують свої твори.
Участь у концерті взяли і самі засуджені. Вони декламували вірші, співали та грали на музичних інструментах. Один із них, Дмитро Суховець, музикою займається відтоді, як сюди потрапив.
Попадаешь в тюрьму, много свободного времени. Но чтобы не забивать глупостями голову, решил попробовать себя в этом. И все получилось. Со вторника по пятницу с 9 утра до 6 вечера постоянно керівник гуртка есть. Мне можно прийти, там, ну, любые вопросы по поводу там, или попеть, или поиграть на гитаре, или там на синтезаторе.
Леонід Хаджинов також активний учасник усіх культурних заходів у спецустанові. Увесь вільний час хлопець присвячує мистецтву, танцям та співам вчить і інших засуджених.
С 8 до 2 работаю на работе, а после этого я работаю в клубе. Мы поем, пишем песни, стихи, мы пишем сценарии, мы делаем, тоже шоу делаем какое-то, вот тоже самое концерты.
Крім естетичної, виконував концерт і соціальну функцію, адже присвячений був боротьбі із наркоманією та профілактикою ВІЛ-СНІД. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівненська «Славія», здобувши впевнену перемогу у Здолбунові, продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату області з футболу. Виграші здобули і головні переслідувачі лідера – Гощанський «Амако» та Оржівський «ОДЕК». У той же час на дні першої ліги нині два здолбунівські колективи «Волинь» та «Волинь-Цемент». Подробиці 18-го туру в огляді Романа Свириди.
Лідер чемпіонату «Славія» у 18-му турі здобула впевнену, але непросту перемогу у Здолбунові над місцевою «Волинню». Один із аутсайдерів змагань відбивав атаки гостей упродовж майже тайму. Лише за декілька секунд до свистка на перерву Віктор Каращенко зміг відкрити рахунок у матчі. По перерві другий м'яч у ворота Волині провів Тарас Топоровський. Цей гол став дебютним для гравця у футболці «Славії». Переможну крапку у зустрічі за декілька хвилин до фінального свистка поставив Дмитро Жигулін. Отож 3-0 перемога «Славії». Головний переслідувач рівнян Оржівський «ОДЕК» теж виграв. Після непростого поєдинку на Кубок України оржівці зуміли на власному полі здолати «Сокіл» із Садового 2-0. По одному голу господарі поля провели у кожному із таймів, відзначились Віктор Газицький та Дмитро Улянчук. Єдина у турі нічия була зафіксована у матчі між рівненським «Авангардом» та «Рокко» із «Зорі». Господарі мали ігрову перевагу упродовж всього поєдинку, втім їх щоразу підводила реалізація. Більше того, у середині першого тайму вперед у рахунку вийшли гості. Футболісти «Роко» вдало розіграли штрафний удар, який завершився голом Олександра Бондаренка. Врятувати очко «Авангард» зумів на останніх секундах гри. Удар відчаю Олександра Костя метрів з 30 заскочив зненацька голкіпера. 1-1. В інших поєдинках туру гощанське «Амако» здобуло непросту виїзну перемогу над сарненським «Маяком» 1-0. «Енергія» у Володимирці переграла Радивилівський «Сокіл» 3-1. А Здолбунівський «Волинь-Цемент» після розгромної поразки від «Одека» у минулому турі 0-7 цієї неділі поступився Кузнецовському «Ізотопу» з рахунком 1-8. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Волейболістки Регіни Мигуни змогли пробитися до фіналу чотирьох Кубка України. На груповому етапі у Євпаторії рівнянки зазнали двох поразок і ще в одній грі перемогли. Єдиного успіху підопічні Валерія Сліпцова досягли у поєдинку проти тернопільської «Галичанки». Наші дівчата виграли 3-1. Натомість у зустрічах з євпаторійською «Керкінітідою» та южненським «Хіміком» сильнішими були суперниці, відповідно 3-0 та 3-2. Таким чином, тепер Регіна може повністю зосередитись на матчах чемпіонату Суперліги. Дебютні домашні зустрічі рівнянки зіграють 19-20 жовтня проти клубу з Євпаторії. РТБ РВЮН – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами. Гарного вечора. До побачення.